Всім привіт, друзі, колеги! Сьогодні на огляді газонокосарки. Ось такі три косарочки. Одна стандартна, БУ, привезена з Германії. Шепач, чи можливо Шепах, не пам'ятаю вже, вчив давно німецьку, як правильно читається. Ну, виробництво ніби Китай, але привезена з Германії. Без контейнера загрузочного, ну, це можна буде рішити. Тепер ще одна косарка. Це мій варіант. Почав був робити, недороблена. Просто попробував, але в зв'язку з е, проблемою з часом все ж таки взяв готову. Не маю можливості зараз доробляти з нею, возитися. Але задумка була така, що це буде косарка, якою можна буде косити і газон, і е, траву. Думав навіть з приводом, є в мене редуктор для газонокосарки. Е, ну, фактично зробити як ось ця. Це косарка із приводом. Вона може е, працювати як е, вручну, від ручного приводу, так сказати, і е, вже із приводом. Ну і третій варіант. Це вже давно в мене, колись давно-давно на Ютубі ніби я її виставляв, зроблена на базі отакого тримера ручної коси. Ну це, в принципі, супер. Ось так виглядає не зовсім. Колись був один варіант, красива була, пофарбована. Потім були в неї деякі недоліки, які вже проявилися в процесі роботи. Одним словом, от тут я вирізав. Недолік в чому? Дуже низько, низько посаджений оцей кожух, і все ж таки, коли велика трава, в неї не вистачає потужності, щоб це все переробити. А коли низько знаходиться кожух, то вона просто мульчує траву. Я збирався її доробити, це все вирізав, але часу не вистачає. І плюс іще стало мені жалко її мучити, і потрібно інколи одночасно і газон косити, і десь там, скажімо, у іншому місці, де неможлива ніяка техніка. Так як я проживаю в такому гірському районі, це Закарпаття, гори кругом, то не завжди техніка і е, ну, нею можна користуватися. Маю ось такий двір, правда, тут йде невеличке будівництво, трошки закидано будівельними такими матеріалами, але в чому особливість? Двір якби з такими невеликими е, ну, невеличкі е, такі територія, можна сказати, е, між деревами, між кущами. Е, і, така обмежена, обмежений простір, квіти і так далі. Це моя дружина любить цим займатися. Я її часто згадую, коли кошу, так як вона любить обкладати квіти ось так камінням. Воно красиво, коли нема трави, коли скошено. Але коли я кошу, то завжди вона про це нагадує, так як задіваю каміння. Тепер скажу, в чому особливість, чому я робив отакі косарки. І косарка, вірніше не косарка, а газонокосарка вже, ну, стандартного виконання. Ну, почнемо з цієї. Покладемо її на бік. Про неї я не буду говорити, вона стандартного виконання. Ніж чотириста двадцять. Я спеціально хотів такий невеликий, для того, щоб можна е, проїжджати у таких вузьких е, проходах. В чому суть? Тут звичайний ніж, ось такий, але так як у мене кругом каміння, то якщо я наїду на камінь, а це дуже можливо, то ви розумієте, що може статися. А ну, в кращому випадку зігнеться ніж, в гіршому зігнеться е, коленвал самого двигуна. Тепер мій варіант. Перекидаємо на бока. І так, диск із роторної косарки, із ножами. Поки поставив два, так для проби. Е, додивився недолік. Важко при запуску, так як все ж таки е, така інерційна система виходить. Тому е, варіант розглядаю, вже маю обгонну муфту. І е, сюди хотів монтувати обгонну муфту. І тоді при, уже при обертах вона автоматично буде підключати і диск вже в роботу. От. Ну і перекинуто масло може протекти, хоча косарку, цю газонокосарку потрібно перекидати, наскільки я знаю, в сторону заливної горловини. Ось тут заливна горловина, тут теж. Тут двигун Садко, шість з половиною кінських сил. А тут навіть не знаю, це там сто п'ятдесят, об'єм сто п'ятдесят кубиків, по-моєму, на ній. Ну і цей варіант, двигун чотирьохтактний. Не пам'ятаю навіть, який у нього, скільки там потужність, десь біля одної кінської сили, там один і п'ять, ну не пам'ятаю, не буду говорити. Тут також я використав як робочий орган Ось такий ніж. Ось такий ніж продається на базарах повно. Дуже практично. Діаметр його триста, бо тому що є менше двісті п'ятдесят, а це триста. Такі самі ножі використовую, використовую і на е, тримері, на ручній косі бензо. Попав на камінчик, ніж відкинуло, ну, він просто затупився. Зато, заточити цей ніж буквально декілька секунд і все. Ну, ось такий варіант. Цей недороблений. Можливо, десь буде час, все ж таки вартує його доробити. Тут, я думаю, буде косити любу траву. Безпечно на каміннях, е, діаметр або ширина прокосу десь приблизно, я розраховував, не пам'ятаю, чотириста п'ятдесят десь діаметр, ну або ширина. Ну, а тепер в роботі покажу, як вони працюють. Ось ця така кусочок я візьму. Просто пройдуся туди і, і назад, щоб можна було подивитися, як косять. Зразу скажу, що на цій моїй саморобній ножі дуже високо. Е, я потім планував зробити якийсь такий, е, ну скажімо, як тут, на цій косарці, тут можна піднімати вверх-вниз, е, регулювати висоту, е, як сказати, е, висота, висота зрізання, чи як там, трави. Ну, я стараюся повище піднімати, так як, щоб не попасти на каміння. Ось у мене доріжки тут. І, звичайно, тут, якщо, ну, скажімо, колесо з'їде, особливо ось такий варіант, звичайно, колесо з'їде, можна ножем попасти вже об камінь задіти. Тому ось такий підхід до цієї проблеми. Ну що, зараз я завожу, прислухайтесь, як працює ось ця німецька, як працює ось ця, це двигун, Садко і на базі ручної коси. Ну, я буду однією рукою, правда, не зовсім мені удобно, тому е, ну, вибачаю за якість, так сказати, е, як оператор. Косить нормально. Ну, а зараз із приводом.
Ну, працює нормально. Можна любу висоту прокосу робити. Єдине, що дуже шумно. Ну і подача. Подача. Привід, що мені не подобається, дуже швидко. Звичайно, за ним не вспіваєш. Значить, буду що робити? Буду думати над тим, як зменшити хід. Є такі коса, газонокосарки з двома передачами, але тут тільки одна передача, прийдеться е, думати. Я вже дивився, е, скажімо, за допомогою шківів можна буде щось придумати. Ну, а тепер мій варіант, який ще не закінчений. По шумності суттєво відрізняється від німецько-китайської. Ну, газ у мене поки ось такий примітивний, але дамо газку і вперед. Ну що, косить непогано, але якщо врахувати, що два ножі, всього два ножа, плюс дуже висота. Якщо зробити регулювання по висоті, то е, краще. Я думаю, по шумності і по, ну, вона була, якщо б вона була зроблена, то була б набагато краще, ніж німецько-китайська газонокосарка. Ну і третій варіант. Йдемо до цієї. Ну, ця, я вже казав, по косу в неї велику траву, їй дуже важко. Пробуємо. Ось так працює, тихенько. Тут, як на косарках, є муфта спеціальна обгонна, при малих обертах ніж не обертається. Те ж саме я хочу зробити і на цій косарці. Даємо газку.
Ну, а тепер результат роботи. Бачите, тут, звичайно, вона низенько так. Покос такий низенький. Якщо гострі ножі, правда, ширина всього триста міліметрів, ну, треба відняти ще на, так сказати, технологічний е, розмір, то, звичайно, виходить десь так приблизно двісті п'ятдесят міліметрів. Але на такому невеличкому дворі, в принципі, це е, також є непогано. Ну, ця тут теж нормально косить, просто треба буде зробити висоту, щоб регулювалося. Все буде класно. Е, знімається цей двигун буквально одну-дві хвилини, відкрутити один гвинт. Ручка ось ця, ось так посажена, її можна зняти. Газ фіксований, оберти. Ось. Знімається, якщо скрутити два болта, навіть один. Один болт викручуємо і ставимо на місце. І вже коса буде ручна. Ну, мені жалко її стало ганяти і так по двору, і, і, і потрібно десь використовувати в таких нестандартних місцях, тому я все-таки вирішив зробити чисто газонокосарку і чиста коса. Ну ось, друзі, отакий невеличкий огляд техніки, яка, якщо є, то можна користуватися, можна приводити в порядок подвір'я, ну і так далі. Все, друзі, на цьому все. До зустрічі, чекаю ваших відгуків.